Доброго-доброго раночку. Сьогодні у нас п'ятниця. Давайте ми з вами подивимося найближчі три дні. Якраз захватимо і вихідні. Так, я трошечки отак крутю камеру. Свічечка наша, дивіться, горить. Бачите, все вже геть поотходило, аж закрутило якусь там красавицю или яких, якихось нехороших людей. Дивіться, як вивертає. Прям диви, диви, диви. Як вивертає. Хай горить дальше. Весь негатив, що зв'язаний з вашим взаимопониманием, з гармонією, з любов'ю, весь цей негатив одійде. Там дивіться, що внизу, диви, повилазили які. Воно. Так, ну що, дивимося. Хто не бачив перше моє відео про свічку, як я запалювала, заговори читала і дивилась на кохання, подивіться перше відео. А це у нас зараз буде найближчі три дні. Давайте з вами подивимося. Сьогодні у нас п'ятниця, третє жовтня, п'ятниця, субота, неділя. Третє, четверте, п'яте. Найближчі три дні. Я ж кажу, вихідні. Побачимо, що нас чекає найближчими днями. Так, може, де як вивертає. Оба, отпала та. Зараза, що в сім'ю влазила лярва, як я говорю. Все тепер буде добре з коханням у вашому житті. Так, найближчі три дні. Дивимося. Що чекає найближчих три дні? Так, що у нас тут? Двойка жезлов, выбор какой-то. Дивіться. Девушка сидить і жде свій вибір, якусь дорогу, якісь можливості. Двойка жезлов — це у нас вибір, но вона, якщо чесно, в глибині душі зробила свій вибір, і вона знає, куди йти. Дивиться за горизонт. Можливо, хтось чекає свою другу половинку, хтось чекає, можливо, зустрічі, можливо, договір на вихідні, да, зустрітися з другою половинкою своєю. Можливо, хто читає можливість додому приїхати, уїхати десь, дітей своїх побачить. В общем, карта така, що ви думаєте і вибираєте, як правильно це все зробити. Так, що ти у нас тут? Камера крутишся. Так, дальше. Що чекає? Король кубков, смотрите. Ну, значит, король на порозі стоїть найближчі цих три дня. Король кубков. Мужчина любимый, мужчина, який любить. Можливо, я ж кажу, ваш чоловік, ваша судьба, як то кажуть, ваша друга половинка, ваш молодий хлопець, мужчина, з яким ви познайомились, можливо, на цих вихідних познайомитесь з мужчинкою. От хто бачив мої усю перше відео, як ми заговори читали. Вот. Дай Бог познайомитись, хто свободний, з мужчинкою. Так, дивимося ще, що чекає. Двойка пентаклей. Опять-таки вибір. Дивіться.
Така красива у нас двоечка пентаклей. Вона связана у нас пентаклі з денежками. Значить, що я вам хочу сказати? Значить, хтось із вас делає вибір, як йому правильно поступити. Цей вибір зв'язано з мужчиною, якщо дивляться мене дівчоночки. Вот. Не знаєте, зустрічатися з цим мужчиною, да, не зустрічатися, не знаєте, як правильно поступити. Вот. Думаєте за денежки, як правильно вам теж з денежками поступити. Вот. Дивляться мене мальчики, мальчики теж. От, наче і нормальна жіночка, да? І не знаєш, як до неї підход знайти, чи ти, вона тебе понімає, чи вона тебе до себе прийме, чи пусте. Да, отаке. А вот. Ну, на выходных, <clears throat> на выходных я вам хочу сказати, що буде у кого-то такі в планах їхати, не їхати. Давайте ми все-таки подивимося, тому що карта вибору зв'язана з мужчиною. А вот, можливо, ви ж кажу, чекаєте зустрічі з мужчиною, надієтесь на зустріч зі своїм любимим чоловіком. Може, хочете, понимаете, бувають такі дівчоночки, да, ждуть ці зустрічі з молодим чоловіком, з мужчиною, який вам подобається. Так, а ну давайте, що ви скажете? Королева, королева жезлов, да? Все буде добре. Дивіться, як тут королева жезлов. Вы прям красавица. Вы страстная, независимая девушка, независимая женщина. Вот тут ось він випадає для вас як король кубків, який вас любить, ценить, уважає, а ви така, як при ньому, як огонь будете гореть, понимаете? От вам в житті у вашій на цих вихідних буде мужчинка такий, можливо, я ж кажу, може, ваш чоловік, не обов'язково чоловік. Може, навіть якщо чоловік на виїзді, він вам позвонить, ви будете раді, ви будете аж так, знаєте, от радости, аж такі емоції у вас буде много, ну, наваливаться много эмоций. В общем, на выходные, дорогие мои, у каждого проиграется по-своєму. Чи ви десь поїдете, чи до вас приїдуть. А вот. І що то теж зв'язано з денежками, будете думати, як правильно розподілити денежки, на що тратить, куди тратить, вот, який сделать правильний вибір. Но в глибині душі ви вже зробили правильний вибір, будете знати, як правильно поступити, як правильно зробити. Вот. І мужчинка, любимый мужчинка, при якому ви стаєте королевою жезлов. Это карта огненная. Вот, вот ви представте собі картинку, от коли у вас такий любимый мужчина, да, і ви при ньому прям розцвітаєте, прям оживаєте, прямо то огонь в глазах горить. От така ви будете на вихідних, дівчоночки. І ви, мальчики мої, коло вас <clears throat> буде отака жінка, в якої будуть гореть глаза. От в той женщині, в якої і в дівчоночки будуть гореть глаза, прям ви будете бачити, то ваше. От так от свічка наша вже все, дивіться, прогоріла. Хай Бог помагає нам всім. Пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе.